Космічні прибульці з Венери, стиляги із Москви та розкішні дами у хутрі. Саме такими постали учасниці конкурсу «Міс Блонд 2013». 10 березня в драмтеатрі за титул найкрасивішої білявки Житомира боролися 18 житомирянок. Вперше за історію конкурсу на сцену, окрім дорослих красунь, вийшли маленькі білявочки. Дивним було те, що конкурсантки не мали жодних проявів хвилювання.
Ну, як такого хвилювання немає. Я, напевно, більше хвилююсь тому, через те, що я не хвилююся.
Білявки готувалися до конкурсу майже 3 місяці. За цей час вони стали кращими подругами та не зробили одна одній ніяких підлянок. Дівчата створили теплу атмосферу конкуренції та влаштували справжнє білокуре літо, вийшовши на сцену у купальних костюмах. Незмінним організатором конкурсу виступила модельна агенція Gloria Model Style. Ілона Пурлієва розповіла, що було самим складним у підготовці до конкурсу.
Когда выходили дети и взрослые мисс, то есть возраст от 5 до 20 лет, то есть немножко было сложно именно в подготовке, потому что дети немножко медленнее, немножко как бы менее сконцентрированы по сравнению со взрослыми.
Журі довго не могло визначити переможницю. За остаточним рішенням титул «Міс Блонд 2013» отримала студентка агроекологічного університету Аліна Сакало. Вона зізналася, що на підготовку до конкурсу витратила понад 5 тисяч гривень та розповіла, що зробила задля перемоги.
Це для мене дуже великий шанс в майбутньому себе проявити ще якось. Я не буду зупинятися на цьому, я буду йти боротися за Україну нашу. Я старалась, я дуже старалась. Мені допомагали в цьому мої друзі, мої батьки, мої родичі, дівчата, які були на конкурсі. Всі. Дякую вам велике.
Другою віцеміс стала Дарина Старжець, а першою – Олександра Вознюк. Серед маленьких білявок звання міні-міс виборола Глорія Жулти.
Это просто класс. Мне очень понравилось. Конечно, было чуть-чуть сложно, но.
Другою віцеміс серед дітей стала Настя Олексійчук, а першою – Настя Сербіна. Переможниці будуть представляти Житомир на всеукраїнському конкурсі. Ольга Виноградова, Ірина Демиденко, Ruslan Davydov. В центрі подій.
Міс Блонд 2013!